Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває прямий спеціальний етер. Просто зараз згадаємо про публікацію німецької преси. Видання Die Welt припускає, скажімо так, ініціативу Китаю або зацікавленість Китаю в тому, щоб відправити миротворців до України. Власне, про це вони пишуть, посилаючись на свої джерела. Це спеціальне таке видання Welt am Sonntag, тобто, ну, суботня версія, скажімо, цієї газети, але, ну, так чи інакше, інформація з'явилася, і тут вони посилаються на е, своїх співрозмовників. От зараз спробуємо оцінити і правдоподібність, і е, ймовірність такого сценарію. Артур Харитонов виходить з нами на прямий зв'язок. Це президент громадської організації Ліберально-Демократична Ліга України. Мої вітання. Доброго дня.
Доброго дня.
Як вам таке припущення або навіть інформація від джерел е, німецької преси? Ну, ви чули, так, китайці ніби розглядають можливість е, вислати своїх миротворців до України.
Мені здається, не вперше фігурує така інформація в українських медіа, не тільки в українських, але вірогідність мала. А чи хочуть цього китайці і чи хочуть цього росіяни, безперечно, так. Тому що присутність китайських військових на українській території – це присутність тих самих росіян. І, і інтерес в ка ен ер, звісно, стратегічний – це і шпигунство, викрадення даних, підрив української національної безпеки і оборони, тобто, по суті, проксі окупаційні війська, які б так чи інакше шкодили <clears throat> не тільки українській національній безпеці, а, власне, безпеці всієї Європи, держав-учасниць НАТО. І це проблема, вони це просуватимуть. Ми вже чули від росіян, що вони хочуть бачити гарантом безпеки України саме ка ен ер. На щастя, президент України відкинув цю можливість. І я, чесно, дуже сумніваюся, що існує якийсь пазл, де ми дійсно побачимо реальну <clears throat> участь ка ен ер в цих гарантіях, але, ну, вони цього хотіли би, і я б більше говорив про цю загрозу загалом в українському середовищі.
Ну, а до речі, чи ви розумієте, скажімо, сценарій або шлях, яким би вони намагалися це е, наблизити до реальності, та? Тому що, ну, от є там заява Володимира Зеленського, ми трохи пізніше її обговоримо, який говорить про те, що Китай не може бути серед гарантів безпеки. Ну, а якщо в Україні ось така позиція, то, ймовірно, це привід шукати точку входу де-інде серед партнерів.
Угу. Ну, тут можна дуже по-різному дивитися на цю історію, але якщо говорити, ну, по сценаріях, чи може Україна дати дозвіл китайцям е, бути в Україні та на підконтрольних Україні територіях? Ну, наразі така вірогідність невелика. Насамперед тому, що в цьому дуже зацікавлені Сполучені Штати. А інший спосіб – це залучення китайців безпосередньо на окуповані території, які не контролюються Україною, і на це вже згоду будуть давати росіяни. Чи хочуть цього росіяни? Беззаперечно, дуже хочуть. З багатьох причин. Тому що окупація завжди дуже дорога, навіть невелика окупація є дорогою, та її адміністрування. Росія ж контролює велику кількість окупованих територій.
І туди, звісно, не хотіли б надіслати китайців, тому що це певною мірою для них був би захист від України та від наших справедливих дій. І з іншого боку, це і можливість розбудовувати окупаційні мережі та вкладатися в інфраструктуру, в різні залізниці, дороги, хаби, видобуток різних корисних копалин. Ну, і що найголовніше для Китаю, це ж посилення позицій в Європі. Варто ж розуміти, що китайці готуються до Третьої світової війни, яка розгортатиметься далеко не тільки в Індопацифіці, але й в Європі. І тут є хибне уявлення, що Третя світова в Європі – це війна з Росією або тільки з Росією. Це завжди війна із Китаєм, із Північною Кореєю. Ми це добре бачили у випадку нинішньої та фази війни. І абсолютно справедливо припустити, що китайці з'являться на європейських кордонах так же легко, як з'явилися північні корейці на європейських кордонах. От. Тому для них це і певна наступальна мережа, яку вони можуть розгалужувати, включно з тими речами, які роблять китайці у Білорусі, наприклад, нині чи в Грузії.
Чи свідомі цього партнери України? Ну, партнери різні, звичайно, та і тут різний рівень свідомості може бути, але в цілому, якщо ми говоримо про, ну, якісь, про якусь генеральну лінію, та е, ось ця мотивація китайців, яка насправді стоїть за такими потугами, наскільки, е, наскільки свідомі ті люди, які, е, ну, скажімо так, створюють ось цю коаліцію, ось це гроно держав, яке там в Вашингтоні, зокрема, було за спиною у Володимира Зеленського.
Я думаю, вони вкрай чітко це усвідомлюють. Наразі найбільша проблема – це якраз усвідомленням самої України. Чи ми розуміємо те, чим є ка ен ер, яка від цього загроза, але з огляду на ті заяви, які робляться українськими можновладцями, можна припустити, що це розуміння в них з'явилося, або принаймні їм непогано це пояснили якраз наші альянти і партнери. Загалом це розуміння щодо китайської загрози дужче щоденно, воно з двадцять другого вкрай сильне, і це добре пов'язано з самим Європейським Союзом, не тільки з Америкою, тому що нині Є С і Сполучені Штати абсолютно синхронні щодо китайської загрози, і те, що було укладено велику угоду та між С Ш А і Є С, ну тільки доводить, що ця синхронізація надалі продовжуватиметься. Ну і це вже не кажучи про наших однодумців в Індопацифіці, для яких ка ен ер становить та створює екзистенційну загрозу, і там теж великі кроки робляться саме на стримування не тільки, до речі, Китаю, а Китайсько-Російського Союзу.
Ну, от ви зараз озвучили фактично це питання, наскільки Україна свідома цієї загрози. Е, заява Зеленського, яку я вже коротко цитував, про те, що Китай не може бути е, серед гарантів безпеки України з тої причини, що Китай був серед підписантів Будапештського меморандуму і не виконав своїх зобов'язань. Е, ви би трактували це як ну, ствердну відповідь на своє власне запитання, що Київ цього свідомий.
Угу. Mm. Така позиція є, тобто я думаю, що ну, це, це м'яка заява, звісно, її можна було б і варто було б сказати набагато жорсткіше, враховуючи все те зло, яке робить для України ка ен ер, враховуючи саму природу російської війни, яка, якщо ми зриваємо звідти російську маску, стає китайською війною через ту шалену кількість фінансової, економічної і, що найголовніше, військово-промислової і військової підтримки. Ну, от, але, але те, що це озвучується, я думаю, що це і є та відповідь, яку очікують, в принципі, зусюди. Да, і якщо говорити про наших партнерів, я думаю, і було розуміння, що Україна не зацікавлена в залученні Китаю як гаранта безпеки. А, повторюсь, але якщо росіяни, росіяни вимагатимуть цього, вони якраз можуть просунути ідею, що Китай гарантуватиме це на окупованих територіях. І таким чином вони легітимізують присутність ка ен ер в окупованому Криму, Донеччині і де-інде.
Чи ви вбачаєте, до речі, в ось цю логіку, подальшу логіку росіян у втіленні, ну, таких нереалістичних абсолютно ініціатив, коли, наприклад, сьогодні це представники комуністичного Китаю, які можуть бути е, учасниками або там військовими, які би мали стримувати, та в практиці, звичайно, виконуючи абсолютно інші функції. Ну, а далі можна йти просто геть в абсурд, я не знаю, Білорусь запросити як миротворця і так далі, і так далі.
Mm, ну, я думаю, що вони, звісно, хотіли б запросити і Іран, і Білорусь, і Північну Корею, і абсолютно всіх своїх друзів бути гарантами. Це геть нереалістично. Китай же в них має більшу логіку, тому що, от дивіться, це так звана велика держава, держава-учасниця Радбезу ООН, от хай вона буде залучена в цю історію. Тому Китай тут найбільш реалістичний. Але, ну, повторюсь, навряд це реалістично де-факто, тому що всі наші альянти, партнери і держави, від яких залежить напряму наша обороноздатність, фінансування нашої оборони, категорично проти Китаю. І я думаю, що ця дискусія навіть ну, навряд буде продовжуватися на якомусь серйозному рівні.
Ем... Оцінки європейських політиків щодо впливу Китаю. Є е, заява німецького уряду, який говорить про те, що е, Китай міг би допомогти просунути мирний процес в російсько-українській війні. Це заява міністра закордонних справ Йогана Вадефула. Е, ну, це така, знаєте, це такий заклик ніби до дії. Е, чим мотивується пан Вадефуль і німецька дипломатія, заохочуючи Китай ангажуватися більше?
Угу. Ну, ці заяви постійно звучать, та не тільки від Німеччини, мені здається, всі ці понад три з половиною роки російської війни в Україні – це щоденні заяви, звернення до Китаю, що вони мають е, кудись щось там стимулювати. Ну, це, певно, дипломатичний тиск, але тут немає нічого нового, позиції Європейського Союзу не змінюється в цьому сенсі. Був великий саміт до п'ятдесятиріччя відносин Є С К Н Р, де Урсула фон дер Ляєн, не тільки вона, прямим текстом заявила Сі Цзіньпіну, що подальші відносини між Європейським Союзом і Китаєм залежатимуть від китайсько-російського союзу і, власне, російської війни в Україні. І поки ця позиція ніяк не змінюється, хай навіть є якісь маргінали на кшталт Орбана, і це, це найголовніше. А так, то вони, звісно, публічно будуть повторювати ці речі, закликаючи Китай зупиняти китайсько-російську війну. Ну, але тут мало що залежить від Європи, тут більше залежить від того, чи застосовуватиме Дональд Трамп свої тарифи до від ста до п'ятисот відсотків на Китай за російську війну в Україні. Я думаю, ми це побачимо з наслідками тижневого візиту Путіна до Пекіна, де він на килимі буде питати в Сі Цзіньпіна дозволу, прохань там чи вказівок щодо майбутнього своєї війни.
Ну, до речі, ось ця, е, ось ця урочистість, яка планується в Пекіні, та це, е, значить, вісімдесятиріччя закінчення Другої світової війни. По-перше, е, коло учасників. Що про нього можна сказати? Тому що відомо вже зараз, що європейські посли не братимуть участь, не приїдуть до Пекіна. І в цілому, чи це не виглядатиме як певна зустріч е, м, очільника комуністичного Китаю, Росії, ну і ще там кількох відповідних країн, про які ви вже вище згадували.
Угу. Ну так, Лукашенко, Іран, Лукашенко там буде, Іран має бути, Кім, хтось когось пошлють. Та. А, взагалі, це свято зла, яке буде в Пекіні, ну, воно жахливе, тому що це так званий День Побєди над Японією, який не належить там нікому з них, та ні Росії, ні Китаю. Росія порушила пакт про ненапад і напала на Японську імперію найперша, та в цьому сенсі Китай, ка ен ер, Комуністична партія Китаю, вони були диверсантами, вони зривали, власне, оборону, яка належала Китайській республіці, тобто інші країни. Зараз це Тайвань. Ну, тобто це свято зла, і воно, ну, там всі показують там свою військову могутність і зміцнюватиме союз з росіянами. Хто там буде, що там буде, поки не до кінця ясно. Китайці намагалися робити якісь там дивні кроки і намагалися запрошувати Дональда Трампа, і були розмови, що де приїде Лі Джи Мьон, новий південнокорейський президент, але поки підтверджень цього немає, та я сумніваюся, що Трамп з'явиться на цьому заході. Тому а, найголовніше, певно, для нас, що там відбуватиметься, це якраз вирішуватиметься майбутнє російської війни в Україні саме а, з позиції Китаю, який є головним, власне, чинником, фактором того, що війна триває весь цей час. Тобто Сі Цзіньпін, як і раніше, здатний завершити російську війну за однією вказівкою. Він цього свідомо не робить. Ну і так само він і давав дозвіл росіянам для того, щоб війна почалася. Тут варто пригадати події Кривавої Олімпіади в Пекіні двадцять другого року. От, тому багато що визначатиметься саме там. Я думаю, що саме там і будуть підбиті підсумки зустрічі на Алясці, яка була між Путіним і Трампом. Подивимось.
Ну, але до, до, які сценарії можуть е, розвиватися, та? Тому що, е, якщо говорити про подальшу мотивацію Китаю, тобто там рішення е, продовжувати війну, відсутність рішення закінчити або затримати її, тобто там віддати наказ росіянам, аби вони вчинили саме в такий спосіб, на, спираючись на що очільник комуністичного Китаю буде приймати те чи інше рішення, якщо ми вже говоримо про ось цю вісімдесяту річницю, про те, що це буде місце, фактично, де, де, де ця зустріч відбудеться із Путіним?
Угу. Ну, для них не так важливий привід, як сам фактор того, що вони там будуть обговорювати. Все залежить тільки від Сполучених Штатів, ну і не тільки, власне, від їх партнерів, від тарифів, які можуть бути накладені на Китай, від ста до п'ятисот відсотків. Звісно, якби умовно після цього параду та зла було б накладено п'ятисотвідсоткові тарифи на китайські товари, ну, це був би удар по американській економіці, але, я думаю, війна була б завершена, зупинена щонайменше вкрай швидко. А, звісно, вони не одразу застосують такі інструменти і чекатимуть, власне, самого рішення. Росіяни, в принципі, прямим текстом говорили, що жодного рішення з їхнього боку не буде ухвалено, допоки не відбудеться консультація, в лапках, звісно, бо це поклон та перед Сі Цзіньпіном, і вони не отримують, власне, від нього того чи іншого розпорядження. Яке рішення ухвалить Сі, скільки Сі готовий заплатити надалі за російську війну в Україні, яка фактично наразі є його головним геополітичним козирем, я не можу прогнозувати, тому що це питання до його божевілля. А аналізувати божевілля, яке насправді в рази більше, ніж того самого Путіна, бо мислить Сі Цзіньпін якимось вселенським масштабом, вважаючи себе очільником всього, що є під небом, та так званою піднебесною, ну, це така е, річ дуже хитка. От, тому тут варто дочекатися цих результатів і подивитися, власне, на те, що будуть готові зробити американці. Але про є такі прогнози, що воно раніше жовтня ніяк не посунеться.
Відсутність пози... або інакше активності, бо позиція там була, але активності ми не бачимо з боку Пекіну під час ось цих всіх зустрічей. Найперше, це саміт по відеозв'язку, тобто європейські лідери Володимир Зеленський і Дональд Трамп, потім Трамп-Путін на Алясці, потім зустріч у Вашингтоні. От, ну, багато, скажімо, дипломатичних рухів відбулося. І Китай на це, мені видається, показово реагує дуже-дуже стримано. Так ніби, в принципі, нічого не відбувається. Якою тут є їхня логіка?
Вони ведуть цю війну, вони керують цією війною. Яка в них може бути логіка? Та? Вони є авторами цієї історії, вони є спонсорами цієї історії, вони посилюють в рази та постійно своє постачання всього, чого тільки можна для росіян, щоб росіяни далі вели війну. Тобто, по суті, є біомаса російська, є Китай, який це оркеструє. Тому для них, звісно, ну, це не те, що вони шукають чи не шукають миру, вони створили цю війну та руками росіян, разом з росіянами, звісно, але це не якась притомна країна, яку можна переконати просто ідеологічно зупинити війну. Це просто важливо підкреслити. А якщо говорити про китайську пропаганду, то вона щоденно публікує матеріали, де вона говорить, що мир дуже важливий, треба переговори заради переговорів, і це все, ну, тобто, але сама логіка тут зводиться до наступного, що Китай надалі, як хотів, так і хоче, всього найкращого для росіян, всього найгіршого для України, і, ну, і це все подається дипломатичною мовою.
До речі, якщо говорити про цю китайську пресу, про китайську, зрештою, пропаганду, чи ви могли би окреслити тенденції там ставлення до Дональда Трампа, оцінок його діяльності і в цілому, чим він є для такого, знаєте, пересічного китайського читача цієї пропаганди?
Угу. Ну, вони його побоюються, тобто китайська пропаганда не критикує його так, як критикує Джо Байдена. Вони знають, що адміністрація Трампа дуже реагує на все, що з'являється в медіа, навіть в китайській пропаганді, тому там є така певна обережна конотація. А, от, ну, ставлення в них як до Трампа. Тому вони його бояться, я думаю, що це означає, що вони його певною мірою поважають. Байдена вони не поважали. Ну, це дійсно те, що варто розуміти про систему китайського зла. Тут, до речі, ще такий нюанс, що зараз в них розкручується в медіа перспектива зустрічі Володимира Зеленського з Путіним в Пекіні. Теж сумніваюся, що це відбудеться. От, але такий наратив в них теж плаває, тому що, можливо, Сі Цзіньпіну дуже хочеться, як вони кажуть, щоб Україна капітулювала саме в Пекіні.
Якщо говорити про пропаганду російську, то останніми днями, ну, можна було зауважити ось цей такий цікавий підхід, коли е, вони не атакували Дональда Трампа, а натомість е, били по європейським лідерам, по тим, хто приїхав до, до Трампа з Володимиром Зеленським. І взагалі це були такі, знаєте, комічні тези про те, що, мовляв, Трамп нарешті має усвідомити, що перед ним стоять нацисти, фашисти, коричнева чума і так далі, і так далі. Ну, це такі тези. Чи це накладається, до речі, на китайську пропаганду? Про Трампа ви сказали, як щодо європейців? Там вони теж нацисти і коричневого кольору, чи ні?
Ну, воно дещо інакше звучить. Російська китайська пропаганда працюють синхронно і скоординовано, тобто ті функції, які робить російська пропаганда, не робить китайська, бо вона десь працює не настільки в лоб, але сенси завжди дуже подібні, особливо коли це стосується залучення будь-якої демократії Індопацифіки. Тобто Японію вони звинувачують в тому самому, і е, ну, це, це просто гидко, все, що роблять китайці. Хто, хто не бачить, просто рекомендую почитати всю цю помийку, та, там від Global Times до Xinhua, до People's Daily і всього іншого, що вони там публікують.
А це синхронізовано з партією, чи, чи це, ну, скажімо, дещо автономні процеси?
Так. Ні, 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 це завжди припартійні організації, і кожен з них має меморандуми про співпрацю з російськими групами. Там «Росія сьогодні», «Спутник» і всіма іншими. Вони проводять десь там, ну, щомісяця, якщо не щотижня, якісь семінари, спільні заходи, обмінюються досвідом, ширять матеріали один між одним. Це злиття пропаганд, <clears throat> на яке в Україні не звертається уваги, і саме тому я от стільки років наголошую, що необхідно заборонити, категорично заборонити діяльність китайських державних ЗМІ в Україні, і не тільки державних, а взагалі материкових китайських, вони всі державні, бо вони всі є загрозою для національної безпеки, бо коли ми пускаємо журналіста чи то Global Times, чи Xinhua та до України, ми впускаємо того самого російського агента.
Ну, а якщо говорити про їхні намагання впливати на Європу, ви пам'ятаєте, я думаю, від двадцять другого року було немало зроблено європейськими країнами для того, щоб ось цей гібридний вплив, пропагандистський вплив е- нейтралізувати. Ну, це там і обмеження мовлення ар ті, те, що називається Russia Today, і багато іншого. Я просто не хочу все перераховувати. Е- китайці теж в такий спосіб діють, намагаючись впливати на е- іноземні аудиторії, ну, бодай європейських країн.
Так, звісно, але питання в тому, що китайська робота, вона часто різна, вона десь вдала, десь не вдала, десь їх росіяни вже навчили, і вони працюють краще. Ну, тут залежно як. Тобто, чи читає там умовно німець, чи австрієць, чи швед Global Times? Ні, не читає. Чи дивиться він сі сі ті ві? Ні, так само, як сі джі ті ен. Йому не цікава ця китайська пропаганда. Ця пропаганда, така дуже китайська, яку видно за десять кілометрів, вона працює на так званий глобальний південь. І там споживачів цієї китайської пропаганди просто шалена кількість, там в це вірять. Що читає швед і німець? Вони читають South China Morning Post, колись дуже відоме історичне видання, що було придбано ем, Alibaba Group. Та, і ми розуміємо, що Alibaba Group – це завжди китайська держава, це китайські спецслужби, і вони вкрай філігранно працюють на е, різні тейки, різне замилювання, різний інформаційний вплив. І так через різні, різні канали, які вони можуть використовувати, часом вони знову ж таки знаходять якісь способи в локальних медіа, спонсорують там припартійні медіа, там в Чехії, наприклад, вони комуністів спонсорують. Ну, тут ціла мережа китайського впливу, китайської пропаганди. А, і, в принципі, в них, наприклад, як TikTok, на що їм там сильно думати та про якісь локальні історії чи приватні людей. А, це все треба досліджувати комплексно, не в жодному разі не відділяти російську пропаганду від китайської, і тоді ми зможемо побачити повну картину цього злочинного впливу.
Я вам дякую за розмову, за те, що знайшли час. Нагадаю, Артур Харитонов з нами на зв'язку. Це є президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України». Йшлося нам про е, вплив Китаю, про ось цю поки що неофіційну інформацію, але все ж таки про те, що нібито китайці надсилають сигнали до європейських партнерів, про те, що вони готові вислати миротворців до України, ну і, звичайно, про те, якою може бути тут реакція. Всім дякую за те, що були з нами разом в одному товаристві. Бережіть себе, спокійного нам дня, ну і залишайтеся на Радіо ен ве.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.